Слава Україні, друзі! Вітаю товариство Технодвір. Робимо загальний огляд техніки. Нагадую про телеграм-канал, де ціни і фото окремо про техніку будуть в телеграмі. Тому не лінуйтесь, підписуйтесь і будете перші дізнаватися про ціни. Плюс в нашому телеграм-каналі техніка є така, що не випускається в YouTube. Так що залітайте. І так, по порядочку, що ми маємо? Наголошую, що ціни будуть в телеграмі. Манітушка шістсот тридцять п'ять сто тридцять пі ес плюс. Ось такому зараз, оп, гарному стані. Практично нова. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Двигун Deutz. Кому цікаво, дзвоніть, узгодимо. Далі у нас John Deere шістдесят п'ять тридцять. Комфорт версія. Проста версія, без ТЛСу. дві тисячі дев'ятий рік. сто сорок кінських сил. Для тих, хто не розуміє, сто сорок, зараз покажу. Передня гума відсотків п'ятдесят залишку. Задня гума відсотків сімдесят залишку. В дуже гарному стані. Ось такий джондірчик маємо на продажу. Так, як би то побачити. Так, як би то вам показати. Хвилиночку, зараз. Зараз, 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 зараз. О, дивіться. сто п'ять кіловат.
В телеграмі я покажу калькулятор, або самі можете загуглити кіловати в кінські сили, просто сто п'ять кіловат забуваєте і побачите, скільки має кінські сили. Таку саму версію шістдесят п'ять тридцять, тільки преміум, була сто дев'ятнадцять кіловат. Так що не завжди е, модель співпадає з кінськими силами. Далі. John Deere шістдесят шість тридцять у нас уже проданий, зарезервований, їде в Чернівецьку область. Ось така версія з телесом. До Віталія поїде. Чернівецьку область. Чекаємо на нашу машину, щоб його завантажити. Далі шістдесят три двадцять вже є в телеграм-каналі, є ціна, четвертий рік, ес е версія, простенький, з фронтальним навантажувачем, проста паливна, не комонрейл. Спереду колеса нові, не широкі, потрібно тільки переставити місцями диски і в рядки він спокійно заходить. сто п'ять сто десять тут кінських сил. Бистросйомний фронтальний навантажувач, колодка, відразу знімаємо, на лап, на лапи ставимо і собі працюємо без навантажувача. Ось такий красавчик. Вальтра дванадцятого року. Ну, огляду не буду робити, тому що е, в Україні він не є популярний, дуже багато е, ситуацій, які, про яких треба розказувати. Трактор насправді дуже гарний, дуже хороший, гарно себе поводить. Ну, із-за причини того, що він в Україні не популярний, то ми таку техніку не заводимо. Дивіться, Renault Ares. Той, той самий CLAAS Ares, тільки дев'яносто сьомий рік. Далі після дві тисячі другого, якщо я не помиляюсь, компанія CLAAS вже е, викупила якби в Renault, можна сказати, ребрендинг пройшов. І вже почали появлятися не Renault, а CLAAS Ares. Ось, будь ласка, сто шістдесят коней, дев'яносто сьомий рік. Двигун тут іде John Deere. Звичайний джондіровський двигун, шість і вісім літра об'єму. Коробка передач тут іде механіка, проста.
На відміну від John Deere, від CLAAS він значно дешевий. Приблизна, приблизна ціна десь сорок п'ять тисяч буде коштувати. Ну, приблизно, плюс-мінус. Стан непоганий, але це теж це на, як то сказати, це на клієнта, на любителя таких тракторів. Хто розуміється, хто все розуміє, дивіться. Паливна проста, звич-, звичайно, джондірівська паливна. Зараз ключики не взяв. Ось такий салон, гарненький. Якщо кому цікаво, більш проведу детальний огляд і розкажу все більш детально. Зараз ми так анонсуємо, загальний огляд робимо. Ем, телескоп J C B п'ятсот двадцять сім п'ятдесят вісім, тринадцятий рік. Ось такий телескопчик. Далі манітушка шістсот тридцять чотири сто двадцять ел ес у Turbo, тринадцятий рік, шість висота, три чотири, три чотири тони грузопідйомність, в дуже гарному стані. По кругу колеса всі нові, абсолютно. Двигун у нас тут іде Mercedes. В телеграмі вже є, так що нагадую, підписуємося, не лінуємося. І ціна теж є. Далі сімсот тридцять перша манітушка ел ес у Turbo, сім метрів висота, триста під'ї-, грузопідйомність, дві тисячі восьмий рік. Передні коліса залишок відсотків двадцять. Ззаді так само. Ну, це ще перша гума, Мішелін. Більш детально дзвоніть, пишіть, зроблю огляд. Двигун у нас тут Perkins. сімсот тридцять п'ята, сто двадцять ел ес у, у нас є така в Україні, в наявності. І далі класи йдуть. Аксіон вісімсот двадцять, двісті двадцять коней, дві тисячі дев'ятий рік. І Аксіон вісімсот сорок, двісті п'ятдесят коней, дві тисячі восьмий рік. Ось така є п'ятсот тридцять шоста джі сі бі-шка, п'ятсот тридцять шістдесят Агрі. От вона щойно приїхала, ще не помита, от в такому стані. І, можливо, комусь буде цікаво, для поляків. Для поляків це дуже гарний комбайн, дуже популярний. Massey Ferguson шістдесят чотири вісімдесят. В гарному стані. Щойно приїхав, ще його особу не приводили в порядок.
Ну, в принципі, все. Так що так, друзі, кому щось цікаво, залітаємо в телеграм, фото, коротенький опис і ціна. Кого більш детально цікавить та чи інша техніка, дзвоніть. Персонально для вас зроблю індивідуальне відео, до дрібниць все покажу. Всім щиро дякую. Слава Україні!